Всім привіт від Миколи Дикого. Оце в мене така тема про холстики. О, яке то є запрополюсований він, цей матеріал. Це натуральний матеріал, запрополюсований. Ото бджілки наші, ото з дерев вони тянуть, ото виділення таке згустувати, воно таке. І може колись хто машину навіть ставив під липою, бачили, що на машині робиться. Ото вони собі притягують, додають свої ферменти і печатають. Вони собі дивляться, де які щілинки, ото по весні особливо цей холстик, яку температуру вони собі для розплоду регулюють. Ото вони запечаточку собі таку роблять, все, прополюсують, всі ферменти додають, температуру піддержують в гнізді, багато їм температури, все, вони собі прогризли. Все, вони знають, скільки яку дирочку де прогризти, щоб балансувати на тих температурах. Ну, до таких 36,6, 36,7, ну тако, тако, десь приблизно. А наскільки він ще й користі має, о, той з цього прополіса, які настоячки робляться. Ото я на лоскутки собі тако нарізав собі в темну бутилочку. Чи в мене є банка собі теж на 2 недільки. 70 градусів, ось до самогоночка в мене така медова. <laughs> Ото вона на кленовому соці, ще в мене це осталися запаси. Ну то я вам покажу, яке на кленовому соці ще буде кленовий сік. Це на Новий рік він вже починається. От, як я роблю ту самогоночку, то не перевершено. От. 70 градусів, самогоночка. 2-3 недільки вистояло. Супер, в темненькі бутилочки, з темної бутилочки перелив в темненькі. Друзям, хто замовив, є в мене такі люди, що беруть. Та й супер, і з рамочок щищається. Ну, з рамочок там вже треба більш очищати, бо десь стружечка попадає, десь там воску більше, а тут же чисте, тут же чистий є прополіс. Ой, а як його в спальню положити, оце таке, як взяв собі, дивіться, як запрополісований, просто чистий прополіс. І в спальню тако, біля подушечки десь ще повішав тако недалеко. Який він седативний ефект має. Засипаєш мгновенно. Такий аромат, а зранку просипаєшся і жити хочеш від того, що, ну, ці запахи такі приємні, приємні. От. Ну, то є рецепти різні для людей. Хтось з молоком додає ці капельки прополіса. Я то роблю так, 20 грам прополіса на віса собі кинув. Ну, тут трошки виходить більше, бо матеріал ще там десь до 30 грам виходить. І 70 градусів.
Ця самогоночка просто супер. Ще що хочу сказати, ото як там жінка стірку зробила, чи я зробив стірку, як жінки нема собі полотенця оці чистенькі. Я собі прийшов і собі на вулик. Раз! І положив його. Через недільку я забираю ці полотенця. Наскільки вони пахнуть, в хату приходиш, ти ним витираєшся цим прополісом. А ці далі холстики ще ось долежать. Ну, зараз ще й утіплення тут є, тому що виділяється дуже ще розплод. Зараз розплод, вони ще гонять на зиму той розплод, який потрібний, щоб весною годувалося все. Ото вам що, якщо сподобалось, може хтось і зробить так, як я вам сказав. Ну, то, може хто підпишеться, поставити лайк, а може і хто й меду закаже. То, що треба. У мене в описі внизу телефон. До побачення!